Добрий день, друзі! Ми в Карпатах, вже закінчується наше перебування тут, але хочеться залишити дуже приємні спогади. Гостинний край, гостинні люди, природа чудова, повітря кришталеве. Ми зайшли пообідати в чудовий заклад. Ми в ресторані «Гетьман» в Мигово. Тут так,
А он гетьман сидить.
та, зараз і гетьман, он один воїн, другий воїн.
Ну це воїн, а гетьман он сидить біля колони.
Зараз гетьмана покажу. А ось і гетьмани. А це його люди. М, який? Салат Цезарь. Така гріночка манюня. Сухарики, яйце перепелине і філе куряче. І такі паростки. Смачно!
Воєнна
Далі ми заказали картоплю фрі з крильцятами, а також телятину з вишневим соусом. Все було дуже смачно, нам все сподобалось. Ну, от так от тут в Мигово. Пока.